Кто ведет?
Стартуємо.
Поточна позиція далеко від маршрута.
Там, а, у нього ж тепер цей
Дядька з пелотону.
навігатор, він знає. Прямо. Андрюх, тебе ж маршрут завантажений? Ну, веди. Зараз буде співпадати з тим, що ми в четвер їхали, бо тут, на жаль, небагато доріжок.
То може не запомнив.
<laughs> Ну, хіба якщо з закритими очима їхали, то да. А, Ігор останній. Він кидав скріншот там, де оця дівчина їхала, я хотів сказати, очікуй її тут. Маршрутик починається з катакомб. Трошки брудно. А, я бачив слід, я... <laughs> А. Ну, добре, що зберіг рівновагу. Це ж тут будівля ця, посеред ліса хата стоїть у когось. Котедж. Обережна калюжа справа. Тут сьогодні брудновато. Ух, йом. Я вчора велосипед вимив, ідеально просто. Ідеально, геніально. А порівняння з тим, що влітку тут вообще кайф.
Ух, блін. Да, зовсім не той накат. Прямо, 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 прямо. Це якась інша доріжка, <laughs> не та, що ми минулого разу. А покришка позабувалась. Скользять. Зачепу немає. А вона поки вімкнулась. Вже Ігорьок все проїхав. Молодець. Ризиковий. Та не, не їдь, тут глибоко явно буде. <laughs> Хто б подумав, що серед ліса проїде сміттєвоз. Типу, да. Тро... Трошки, трошки легше, але не набагато. О, калоша ось лиш стоїть. Хто не хоче калюжі обходить, може взяти. Калюшка-то. Солідна. Я не знаю, слухай. Це просто... Це просто казка якась. Ляпота. Бачите, ти за те, що воно вверх-вниз, вверх-вниз, калюжі формуються в низинах. Була б рівнина, не було б такого. Ну, радує одне, два з половиною кілометри ще. <laughs> Ігор вже евакуатора викликає. Йоп. Ну це джунглі.
Жесть. Я думав, ви вже додому на Cherkasy. Поки дорога їжджабельна, така наче машину навіть інколи їздить.
Ну, пока да, воно вже поїде.
Я теж. Ну вона синя, сюди катають. Повзем потрошку. До своєї мрії. Йшов десятий день підйому. Частина людей просто все, шабаш. А ми останні з могікан.
Ну, не сильно вона така. Ну,
Да, вона доволі полога.
було да.
Але ноги починав вже зводити так. І знайшли ось таку деталь, напевно, від ракети.
Лега эфира тебя освежает.
Сподіваюсь, від ворожої ракети.
Апреля. Да.
Та ну нафіг, да?
Не розгромний на порядок.
Можна, можна, да, там. Ого, це кормушка, напевно, це не бесідка. Це така, щоб весілля відіграти тут.
Так, так, сліва. Хорош. О. Виїхав на горку і відчув помазання. На спуску не водило тебе, бо я там щось так в колію залетів вообще. Рулем начало дергать. Тут мокро. Дуже слизька. Щось мій прогноз на спуск не справджується. Та йо-майо! Ну наша підйом. Спуск замовляли. Як по асфальту їдеться, вообще сказка, песня. Аж захотілось шосера. Наче цивільна така. Да, там воно, я дивлюсь, і столики, лавочки, і від маскари є. Оце я про неї і думав. Тільки єдине, що можуть селяни приїхати, сказати, що ви її не робили.
Luxury. Luxury бунгало. О, то ми тут в прихожій можемо поставити велики. А сидіть там. Доволі цивільно. Трошки брудновато, звісно, але. Ні, ну слухай, у нас тут заначка навіть є. Диви. Банка помідорів. А з наурі пусте, правда. Ну банка помідорів і ніж. Ми тупо з паткою стояли і. Так дивись, у нього все ззаді.
Конечно. Літає, конечно. Отакі ось бувають.
Здох.
А, нічого собі, я думав, він просто повзає.
Перетворився мертвим. Вони як сон.
Ні. А який чай буде? Чи кава?
Чорний чай. Чай.
О!
Да,
А ця не закльопана, по-моєму, відійшла в сторону.
ну, да, вона просто в сторону та одійшла, їх треба було.
Слухайте, ви так сидите, наче ото особливості національної охоти, коли вони то сиділи теж на, біля камінців, типу.
Сад камней. Біля води всегда клас.
Да, щось таке. Щось мені показує, що ми проїхали ще менше половини маршруту. Жесть. Ну, зараз буде набагато швидше.
Да, да.
Вже двадцять з чимось.
Ну, це ж не буде пісків, а десь отака буде ґрунтова.
Да, да. Ну, я сподіваюсь. Вітра мінімум.
Да, затишку такому їдеш.
Накатик є. Клас. Після тих спусків, підйомів, калюж, розрада для душі. А тут, до речі, на гревелі б тобі б зайшло, я думаю, на ура просто. Да. Хороша доріжка.
Нема ще оцеї катушки тракторної, бо то капець.
Ну да, трохи б вібрації на кермі були б сто відсотків. Рахунок товстої покришки, низького тиску, то воно не відчувається. Ух. Щось заросша доріжка. Не фартануло.
Ну, щоб я сильно не катався.
Да, обмежувач швидкості для тебе. Блін, а тут вже підсохло нормально.
Не так, звісно, як в минулому році, але нормально. Підсохло. Зараз, до речі, доїдемо до тракторної бригади і опять оцей нонсенс радянських сел, що до тракторних бригад завжди асфальтована доріжка. Вона тут, правда, розбита, але тим не менш. Логіка є, типа, щоб техніка не грузла там в багнюці. Наліво десь. Або закинута доріжка, видно, була там. Нормально. Угу. Угу. А тут теж наката немає нормально. Вже наче й морозива з'їв, і поїв, а ще щось хочеться. Якоїсь коли холодної чи що. Якесь відчуття, наче постійно хочеш пити, а в шлунку вже куча води. Не виєдно. Да, ми сюди їздили ж. В цьому році вже.
Вулиця Графська. Вам сюди.
How does it feel?
Такі номера усіх, слухай, сьогодні той хрен на Лексусі був нуль нуль один,
Н Н, так?
а в цього три нуль вісім.
Де?
Всі щось купують. Нащо воно йому? <laughs> Ти знаєш, може вони думають, що від цього його поліція не буде зупиняти, чи що? То що, нова сімерка поїхала?
Це не диво.
Бо з широкими цими ноздрями. Ну, до речі, знак поставили тридцять. <laughs> Наче тут можуть літати. Це ж треба було додуматися.
Ото, ніфіга собі лежачий.
How does it feel?
Тут, тут вся дорога як лежача, а тут не лежача.
Не, не. Якось нелогічно.